Добрий день, хотів би пробігтись по цінам на технічне срібло на сьогоднішній день. В принципі, доволі непогані ціни, біржа скакнула. Ціни такі гарненькі. Не магніт на сьогоднішній день 26 гривень у нас. Магніт, в принципі, на вигляд, бачите, таке саме, але один маленький момент, воно магнітне. Не буває таке, це все нормально. Ціна його 19 гривень. Дивіться ще, яка приколюха буває. Людям буває скучно, і вони сплавляють в отакі от кусочки. У нас є можливість його перевірити, так що якщо воно навіть сплавлене, непонятної форми, хто не пойме, що таке, ми в принципі можемо його перевірити і зробити аналіз і оцінити. Також срібло на міді. Це отакі от мідні грибочки. Ціна їх на сьогоднішній день 9 гривень грам. І зрізка. Зрізка з плат, ось з реле АТС, з різних інших реле, також 9 гривень грам. Якщо є такі матеріали, залюбки купимо їх у вас.